Олександр Лічов зварює металеві деталі. Чоловік виготовляє спеціальні пічки. Готові вироби передають військовим на фронт.
Моя робота заключається в тому, що мені привозять заготовки. Я, будемо казати, зварюю все докупи, метал. Ці заготовки мені допомагають ще два чоловіки, варять, точать петлі, гнуть проволоку, ручки, дверки. Оце все по сварці, це все моя робота.
А це пічечка для окопних свічок, щоб наші захисники не дихали гар'ю, те, що виділяється, ця вся гарь виходить в трубу отаку. Нагрівається пічка і працює як калорифер. Можна і нагріти щось. Суп тут не звариш, до такої температури нагріється. Ну, зігрітись можна в холодному окопі чи бліндажі. Оця пічка-буржуйка під дрова. На дровах працює, на такій вже пічці можна чи супчик зварити, чи чайник закипятити.
Виготовляти буржуйки для військових чоловіки почали рік тому. Нині на фронт відправили вже понад сотню таких виробів, розповів волонтер В'ячеслав Мурко.
Воно спонтанно все пішло, зразу з свічками займалися, а потім виникла ж потреба, щоб хлопці не дихали оцією копотю. Там різні є варіанти, ну ми на такий варіант переключилися.
Очі бояться, руки роблять. Сложно нема нічого, вони вже у нас чуть ли не на конвеєрі йдуть. Оце важче, нам багато важче його робити. Тут внутрішні сварочні роботи, а тут все по наружі.
Матеріали для роботи купують за власні гроші, також організовують волонтерські збори.
З матеріалом теж не так все просто. По металоломам збирається, закуповується, ріжеться. Із газових балонів, це взагалі не знаю, з якого балона. Ну, таких, звісно ж, менше. Якщо весь матеріал є, його треба порізати, підготувати ці всі штуки, це все повигинати. За день його не вправишся. Самотужки цього всього не зробиш. Тільки гуртом щось вийде і в більшій кількості. Вже ж <laughs> з такими кількостями у нас <laughs> як масове виробництво.
За рік роботи чоловіки виготовили понад сотню різних пічок, каже волонтер.
В день виходить від 4 до 8 пічечок окопних. Я розумію, нам тут холодно, хлопцям там важче, їм холодно, вони повинні зігріватися і берегти себе, своє здоров'я в першу чергу.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне, Новини Полтава.